А знаєте, що в польській мові є слова, дуже подібні до слів в українській мові? Вони мають таке саме значення, але мають інший рід. Дуже часто люди, котрі вже ніби довгий час живуть в Польщі, плутають закінчення самих цих іменників, а також прикметників та займенників, котрі відносяться до цього іменника. Наприклад, слово «діагноз» в українській мові належить до чоловічого роду, а в польській – до жіночого. Ta diagnoza. Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші такі слова. Жіночий рід має слово grypa, recepta, szansa, klasa, metoda також має жіночий рід, witamina, aspiryna, а також plastelina і trampolina.